Очолити область, будучи першим номером у партійному списку партії регіонів, було нескладно. Берташ Василь Михайлович є головою Рівненської обласної організації правлячої партії. Головний офіс розміщено на вулиці князя Володимира, вісімдесят два А. Висвітлювати свою діяльність досить легко, адже синові Мирославу Берташу, депутату Рівненської міської ради, другому номеру у партійному списку партії регіонів, належить п'ятдесят один відсоток акцій видання «Вільне слово». Колись ця газета була офіційним вісником Рівненської О Д А. Адреса видання та сама, що і в осередку партії. Василю Берташу закидають, що у липні минулого року він дав вказівку районним адміністраціям та керівникам органів влади оформити передплату на «Вільне слово». Пізніше керівники райадміністрації підписали аналогічні доручення про організацію передплати на «Вільне слово» серед співробітників держорганів. Тільки в одному районі, де документально підтверджена примусова передплата видання, проплатили тисячу сімсот п'ятдесят один примірник на суму шістдесят три тисячі гривень. У Рівненській області шістнадцять районів, і навіть якщо припустити рівномірну переплату на території всієї області, сума доходів газети сина губернатора становить близько одного мільйона восьми тисяч гривень, пише інтернет-видання «Українська правда». У тому ж приміщенні є Т З О В «Торговий дім «Мегаполіс», що належить знову ж таки сину Мирославу. Фірма здає в оренду приміщення, а вже за адресою князя Володимира вісімдесят два Б Мирослав Васильович має станцію технічного обслуговування Т З О В «Рівне Автотест». Тут можна проходити державний технічний огляд. Також надаються послуги по перевірці технічного стану транспортних засобів, послуги по випробуванню транспортних засобів та перевірка технічного стану сільськогосподарської техніки. Цей пункт дозволив відкрити департамент ДАІ. З метою сертифікації автомобілів громадяни звертаються в державне підприємство «Рівне стандарт метрологія», де подають заявку на сертифікацію та вибирають лабораторію, в якій буде проводитись дослідження. На території Рівненської області діє тільки одна лабораторія, акредитована у відповідності вимогам, через яку сертифікуються всі автомобілі і яка належить Т З О В «Рівне Автотест». Вартість послуги з сертифікації одного транспортного засобу з найменшим об'ємом двигуна офіційно становить сімсот гривень, а для прискорення процедури сплачується клієнтам понад тисячу гривень, повідомило видання «Українська правда» в блозі журналіста Мустафи Наєма і наводить витяг цитати з доповідної КРУ. Берташ Мирослав Васильович здійснює афілійований контроль за злочинною групою, яка розробила корупційну схему, пов'язану із фальсифікацією документів при проведенні лабораторних випробувань по сертифікації автомобілів та зловживань службовим становищем з метою власного збагачення. До злочинної групи за ознаками організованості входять керівники державного підприємства «Рівне стандарт метрологія».
Працюючи заступником, а потім першим замом голови О Д А, у родини Берташа був магазин «Мисливець». Продали його у дві тисячі сьомому році під банк. Наприкінці дві тисячі четвертого року, як розповідає місцева газета «Рівне вечірнє», фірма «Регіон», яка належить племіннику Берташа, викупила за чотириста тисяч гривень земельну ділянку в центрі площею більше одного гектару з розташованими на ній будівлями. Раніше тут був Рівненський обласний психоневрологічний диспансер. Зараз будують житловий комплекс. Окрім того, на території промислової зони на вулиці Млинівській, розповідають джерела, у пана Берташа є близько двадцяти великих складських приміщень. Однак зареєстровані вони на підставних осіб і здаються в оренду. Окрім того, Берташ був серед засновників Т З О В «Рембудмонтаж» та «Ремпол».
Вроді колишня його фірма.
Коли шукали підприємство «Вікон», серед засновників якого теж був пан Берташ, люди нас скерували поїхати далі. Ми фірму «Віконд» шукаємо.
За вікон, вікна може які? Що це?
Це є українсько-угорське якесь спільне підприємство.
Вікон, десь я його читала, десь, я не знаю, десь я бачила його.
Тут тому, певно, ні? Не тому.
Богдана Хмельницького п'ять написано.
А що там є?
Ми шукаємо або Мирослава, Мирослава Васильовича, там є такий Берташ, Торбай і...
А на що воно нам?
Берташ?
Та.
То може тут що Янукович мав відкривати фірма?
Ні, то, то вони ж там, де Янукович мав приїхати, то меблі.
Ну.
А меблі де?
То може то вони за церкву їхати ж туди?
За церквою.
Те, що ми почули на заводі від охоронця, нас здивувало ще більше. А як називається цей завод? Приїжджав Василь Михайлович Берташ? А? Навіть сьогодні був? А чого так, так раптом? А? Дивно, який ще губернатор приїде за кілька годин до відкриття на фабрику і перевірить, чи все добре. Адже в області не все так добре. КРУ виявило понад сімсот мільйонів гривень неефективно використаних бюджетних коштів.
В Рівненській області за період дві тисячі дев'ятий - дві тисячі десятий і перше півріччя дві тисячі одинадцятого року неефективно використаних коштів було на суму більше сімсот мільйонів гривень. Причому ми термін вживаємо неефективно використаний, ніякий інший, хоча тут в, в, в відповіді КРУ видно, що гроші не втрачені внаслідок неефективних управлінських дій, нехватки ресурсів, недостатньо ресурсів. В общем, не знайшли ті кошти. Можливо, можна було б виділити із цих сімсот мільйонів неефективних кошти на пенсії, кошти на пенсії чорнобильцям, кошти на соціальні пільги і кошти на виконання законів України по соціальних пільгах.
Берташ сказав, що висновки КРУ – це лише декларація. Тільки суд може визначити, як було насправді. А цифри можливих зловживань вважає незначними. Мовляв, у минулі роки були і більші.